Зупиняючись над правдою Божого застереження, я хочу відкрити вісімнадцятий розділ книги «Об'явлення» і прочитати із першого вірша. Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба. Він мав владу велику, і земля освітилась від слави його. І вигукнув він сильним голосом, говорячи: «Упав, упав великий Вавилон! Став він оселею демонів і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та огидних». І почув я інший голос з неба, який говорив: «Вийди від неї, народе мій, щоб не бути вам учасниками в гріхах її, і щоби не зазнати покарань її». Цей текст Святого Письма вказує на той час, коли повториться вістка про падіння Вавилона, проголошена другим ангелом у книзі Відкриття в чотирнадцятому розділі. У ній згадується також про зіпсутість, яка проникла в різні релігійні організації, з яких складається Вавилон. З того часу, як улітку тисяча вісімсот сорок четвертого року ця вістка вперше була проголошена. Тут описаний жахливий стан релігійного світу. З кожним відкиненням істини розум людей буде все більше затьмарюватися, а серця ставатимуть запеклішими, аж поки не закам'яніють у зухвалості й невір'ї. Всупереч Божим застереженням, люди продовжуватимуть зневажати одну із заповідей десятислів'я і врешті-решт почнуть переслідувати тих, хто вшановує її святість. Зневажливо ставлячись до Слова Божого і його народу, вони зневажають і Христа. Як тільки церкви приймуть учення спіритизму, тоді всі обмеження, що стримують бажання невідродженого серця, будуть зняті, а показне визнання релігії перетвориться на ширму, що прикриватиме собою найогидніші пороки. Віра у спіритичні прояви відчинить двері спокусливим духам омани і демонським вченням. Таким чином, у церквах відчуватиметься вплив злих ангелів. Про Вавилон, який згадується в цьому пророцтві, сказано: «Гріхи її досягли аж до неба, і Бог пригадав неправди її». Вавилон наповнив міру свого беззаконня, і його чекає неминуча погибель.
Але Бог ще має свій народ у Вавилоні. І перш ніж його суди прийдуть на нього, вірні душі мають вийти звідти, щоби не зазнати покарання його. Звідси й починається рух, символічно представлений ангелом, що сходить з неба, освічуючи землю славою своєю і гучним голосом сповіщаючи про гріхи Вавилону. У зв'язку з цією вісткою лунає заклик: «Вийди з нього, народе мій». Цей заклик у поєднанні з вісткою третього ангела становить останнє застереження, яке буде дане мешканцям землі. Жахливим буде кінець, до якого наближається світ. Земні влади, об'єднавшись у боротьбі проти заповідей Божих, видадуть декрет, який проголосить, що усім малим і великим, багатим і убогим, вільним і рабам потрібно буде підкоритися церковним обрядам і дотримуючись фальшивої суботи. Усі, хто не погодиться з цим, спочатку зазнають громадського покарання і врешті-решт буде проголошено, що вони заслуговують смерті. З іншого боку, закон Божий велить шанувати день відпочинку, установлений Творцем. Також вимагає послугу і попереджує про Божий гнів щодо тих, хто порушує його заповіді. Коли це питання буде чітко і зрозуміло представлене перед кожною людиною, тоді кожен, хто зневажатиме закон Божий і підкориться людській постанові, прийме тавро звірини, він отримає знак вірності тій владі, яку обрав замість Бога. Небесне застереження сповіщає: коли хто поклониться звірові та образу його і прийме тавро на чоло своє чи на руку свою, то той питиме вино Божого гніву, вино не розбавлене в чашу гніву його. Але ніхто не зазнає гніву Божого до того часу, поки для його розуму і сумління не буде відкрита істина, і поки він не відкине її. Є чимало таких людей, які ще ніколи не мали можливості спеціально почути істини про теперішній час. Їм ніколи не були представлені у правильному світлі вимоги щодо четвертої заповіді. Той, хто читає кожне серце і знає спонукання душі, ніколи не допустить, щоб людина, яка прагне пізнати істину, була обманутою щодо питань, навколо яких точиться боротьба.
Декрет не буде сліпо нав'язаний народові. Кожна людина отримує достатньо світла, аби прийняти свідоме рішення. Субота стане великим випробуванням вірності, тому що цей пункт істини зазнає особливих нападок. Коли люди будуть піддані останньому випробуванню, тоді буде проведена і розмежувальна лінія між тими, хто служить Богові, і тими, хто не служить йому. В той час, як дотримання фальшивої суботи, згідно з державним законом, буде доказом вірності владі, котра вороже ставиться до Бога, дотримання біблійної суботи на знак послуху закону Божому стане свідченням вірності Творцеві. У той час, як одна група людей, підкорившись земній владі, отримає тавро звірини, інша група, обравши знамено вірності божественному авторитету, отримує печатку Божу. Досі тих, хто звіщав вістку третього ангела, вважали людьми, що сіють паніку. Їх пророкування про те, що релігійна нетерпимість запанує в Сполучених Штатах, а церква й держава об'єднаються в переслідуванні тих, що дотримуються заповідей Божих, були оголошені безпідставними і абсурдними. Офіційно було запевнено, що ця країна ніколи не зрадить свого принципу і завжди залишатиметься поборницею релігійної свободи. Але в зв'язку з тим, що питання про обов'язкове святкування неділі так широко обговорюється, подія, котра довший час вважалася неправдоподібною і неможливою, стає все реальнішою, а вістка третього ангела справлятиме нечуваний вплив. Для кожного покоління Господь посилав своїх слуг викривати гріхи як у світі, так і в церкві. Але люди бажають слухати приємне, а чисту, неприкрашену істину не приймають. Багато реформаторів розпочинали свою працю з великою обережністю і розсудливістю у викритті гріхів церкви і народу. Вони сподівалися, що особистим прикладом, чистою християнською поведінкою, чисто християнським життям навернуть людей до біблійного вчення. Але Дух Божий зійшов на них, як свого часу на Іллю, спонукуючи його докоряти за гріхи беззаконного царя і відступницького народу. Вони не могли утриматися, щоб не проповідувати просте біблійне вчення, яке спочатку остерігалися виголошувати. Реформатори були спонукаті ревно проповідувати істину і говорити про небезпеку, яка загрожувала душам. Не боячись за наслідки, вони промовляли слова, котрі вкладав у їхні вуста Господь.
І народ змушений був вислуховувати застереження. Таким чином буде проповідуватись і вістка третього ангела. Коли надійде час проголошувати її, з великою силою Господь діятиме через смиренні душі, провадячи тих, хто цілковито посвятив себе йому на служіння. Для цієї роботи працівники будуть приготовлені більше помазанням Духа Божого, ніж спеціальною освітою. Мужі віри й молитви будуть спонукані виступити зі святою ревністю і сповіщати слова, котрі Бог дасть їм. Гріхи Вавилону будуть викриті, страшні наслідки примусового запровадження державною владою церковних постанов, наступ спіритизму, непомітне, але швидке поширення папської влади – все це буде виявлено. Ці урочисті застереження пробудять народ, їх будуть слухати тисячі тисяч, котрі ніколи не чули чогось подібного. Люди зі здивуванням дізнаються про те, що Вавилон – це відступницька церква, яка внаслідок своїх заблуджень і гріхів відкинула послану їм небесну істину. Коли люди звернуться до своїх колишніх учителів, з нетерпінням запитуючи їх, чи воно справді так, то служителі будуть розповідати їм різні байки, пророкувати приємне, щоби заглушити їхній страх та заспокоїти сумління. Ось тільки буде багато таких, які не задовольняться тільки людським авторитетом, а вимагатимуть ясного доказу, так говорить Господь. Популярні служителі церкви, як і фарисеї в давнину, сповняться гнівом на всіх, хто піддасть сумніву їх авторитет. Вони оголосять, що ця вістка сатанинського походження, підбурюючи натовп грішників ганьбити й переслідувати тих, хто проповідують її. У міру того, як боротьба охоплюватиме все нові території, а увага людей буде звернена до зневаженого закону Божого, сатана активізує свою діяльність. Сила, з якою буде проповідувана вістка, викличе лють у тих, що опираються їй. Духовенство докладатиме майже нелюдських зусиль, аби приховати від пастви світло. Всіма засобами вони намагатимуться відвернути увагу людей від цих життєво важливих питань. Церква спиратиметься на міцну руку державної влади. І в цій справі католики і протестанти об'єднаються. Коли рух запровадження обов'язкового святкування неділі ставатиме все сміливішим і рішучішим, то проти тих, хто дотримується заповідей Божих, буде застосована сила закону. Їм будуть погрожувати і штрафувати, будуть погрожувати тюремними ув'язненнями, декому запропонують впливові посади, всілякі нагороди та привілеї, щоби змусити їх відректися від своєї віри. Але їх непохитною відповіддю буде: доведіть на підставі Слова Божого, у чому полягає наша помилка. Цю саму вимогу висунув у свій час Лютер, котрий знаходився у подібних обставинах. Ті, кого видадуть на суд, стануть на захист істини. І дехто з їхніх слухачів приймуть рішення дотримуватися усіх заповідей Божих. У такий спосіб світло засяє для тисяч людей, які за інших умов ніколи нічого не дізналися про ці істини. Сумлінний послух Слову Божому буде вважатися за бунт, засліплені сатаною. Батьки суворо й жорстоко поводитимуться зі своїми віруючими дітьми. Пани пригноблюватимуть своїх слуг, які дотримуються заповідей Божих. Родинні почуття охолонуть, дітей позбавлятимуть спадщини і виганятимуть з домівок. Слова апостола Павла. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Виконаються буквально. Коли захисники істини відмовляться шанувати недільний день замість суботи, одні з них будуть вкинуті у в'язниці, другі заслані, а з третіми обійдуться як з рабами. З людської точки зору, все це здається тепер неможливим. Але коли стримуючий вплив Божого Духу буде забраний від людей, і вони залишаться під владою сатани, котрий ненавидить божественні заповіді, тоді відбуватимуться дивні події. Якщо із серця людського зникне страх Божий і любов, воно може стати дуже жорстоким. Як тільки наблизиться буря, багато з тих, які повірили у вістку третього ангела, але не освятилися через послухові істини, відмовляться від власних поглядів і приєднаються до її противників. Об'єднавшись зі світом та прийнявши його духа, вони почнуть дивитися на речі так, як дивиться на них світ. А коли прийде час випробування, вони виявляться готовими обрати легкий і популярний шлях. Талановиті люди з приємними манерами, які колись раділи істині, використають свої здібності для того, щоб зводити душі. Вони стануть найлютішими ворогами своїх колишніх братів.
Коли ті, які дотримують суботу, будуть віддані до суду за свою віру, ці віровідступники стануть найдіяльнішими знаряддями сатани. Вони будуть зводити наклепи і оскаржувати їх, а фальшивими свідченнями і доносами підбурюватимуть проти них правителів. Під час цього гоніння буде випробувана віра слуг Господніх. Вони сумлінно несли вістку застереження, покладаючись тільки на Бога і Його Слово. Дух Божий надихав їхні серця, спонукав говорити. Пройняті святою ревністю, сповнені силою Духа Божого, вони виконували свій обов'язок і проповідували доручене їм Богом Слово, не замислюючись над наслідками. Вони не думали про свої земні інтереси і не прагнули зберегти свою репутацію і своє життя. Однак, коли вони зустрінуться з опором і ганьбою, дехто, охоплений жахом, буде готовий вигукнути: якби ми могли передбачити наслідки наших слів, ми б мовчали. Труднощі оточують їх з усіх боків. Сатана напосідає на них з великими спокусами. Їм здається, що вони не здатні закінчити розпочату справу. Їм погрожують розправою. І їхній початковий ентузіазм зник. Однак вороття назад немає. Тоді в своїй крайній безпомочності вони шукатимуть сили Всемогутнього. Вони пригадають, що слова, які говорили, були не їхніми, а належали тому, хто повелів їм звіщати застереження. Бог уклав істину в їхні серця, і вони не могли проповідувати її. Такі самі випробування пережили мужі Божі в давні часи. Уікліф, Гус, Лютер, Тендаль, Баскер, Уезлі вимагали, щоб усі вчення були перевірені на основі Біблії, і заявляли, що готові відректися від усього, що Біблія осуджує. Цих мужів переслідували з немилосердною жорстокістю. Однак вони не переставали звіщати людям істину. Різні періоди в історії церкви відзначалися викриттям якоїсь особливої істини, котра відповідала потребам народу Божого на той час. Кожна нова істина прокладала собі шлях, незважаючи на ненависть і опір, а ті, що несли її світло, зазнавали спокус і випробувань. Коли з'являється нагальна потреба, Господь завжди дає народові особливу вістку. Хто ж насмілиться не сповіщати її?
Він повеліває своїм слугам дати світу останнє застереження милості. Вони не можуть мовчати, бо інакше їхні душі опиняться в небезпеці. Вісники Христові не повинні думати про наслідки. Вони покликані виконувати свої обов'язки, а наслідки полишити на розсуд Божий. Коли боротьба досягне своєї кульмінації, слуги Божі знову відчують занепокоєння. Їм здаватиметься, що то вони є причиною цієї кризи. Але власне сумління і Слово Боже запевнять їх у тому, що їхні дії були правильними, і хоч випробування триватимуть, вони здобудуть нові сили, щоби витримати їх. Боротьба буде загострюватись і посилюватись, але їхня віра та відвага примножаться в час небезпеки. Їхнім свідченням буде: ми не насмілюємося змінювати Слово Боже і розділяти Його святий закон, називаючи одну його частину важливою, а іншу неважливою, щоб здобути таким чином прихильність світу. Господь, котрому ми служимо, спроможний визволити нас. Христос переміг земні сили, то чи ж варто боятися вже переможеного світу? Переслідування у всіх його різновидах є втіленням принципу, який існуватиме доти, поки існує сатана і християнство володіє життєвою силою. Жодна людина не може служити Богові, не викликаючи при цьому протидії духів темряви. Злі духи будуть напосідати на неї, стривожені тим, що її святий вплив зможе відняти від них здобич. З ними об'єднаються беззаконники, щоби за допомогою звабливих спокус розлучити її з Богом. Бо для них приклад життя такої людини – це докір. Якщо вони не матимуть успіху в цьому, то намагатимуться підкорити сумління насильством. Але доки Ісус буде залишатися в небесній святині посередником людини, земні правителі й народи відчуватимуть стримуючий вплив Святого Духа. Він все ще певною мірою впливає на закони країн. Якби не було цих законів, то стан світу був би набагато гіршим, ніж тепер. Хоч багато наших правителів є активним знаряддям сатани, Бог також має своїх мужів серед керівників держав. Ворог підбурює своїх слуг пропонувати заходи, які могли б перешкодити справі Божій.
Але державні мужі, котрі бояться Господа, перебувають під впливом святих ангелів і вживають неспростовані аргументи проти згубних проектів. Таким чином, декілька людей стримуватимуть могутній потік зла. Протиборство ворогів істини буде стримане, щоби вістка третього ангела змогла зробити свою справу. Останнє застереження приверне увагу тих керівників, через яких Бог діє тепер. І деякі з них приймуть його і стоятимуть у лавах народу Божого під час горя. Ангел, котрий приєднується до проповіді трьохангельської вістки, повинен освітити всю землю своєю славою. Ці пророчі слова свідчать про роботу, котра набере всесвітнього розмаху і супроводжуватиметься надзвичайною силою. Адвентистський рух тисяча вісімсот сороковий та вісімсот сорок четвертий рік був сповнений слави і проявів Божої сили. Вістка першого ангела проповідувалась на кожному міському полі світу, і в кожній країні виник величезний інтерес до релігії, якого не спостерігалося ще з часів реформації шістнадцятого століття. Але рух, викликаний останнім застереженням третього ангела, багато в чому перевершить перший. Робота буде подібна до тієї, котра мала місце в день П'ятидесятниці, як ранній дощ був посланий при злітті Святого Духа на початку проповіді Євангелії для того, щоб зійшло дорогоцінне насіння, так і пізній дощ буде вилитий при закінченні цієї роботи, щоби достигло жниво. І як ми читаємо у пророка. І пізнаймо, намагаємося пізнати ми Господа, певний прихід Його, мов зірниці, і Він прийде до нас, мов дощ пізній і ранній, що наповнює землю. А ви, сіонські сини, радійте та тіштеся Господом Богом своїм, бо Він дасть вам дощ ранній у міру і посилатиме вам дощ ранній і пізній. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа свого на всяке тіло, і станеться, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Велика справа Євангелія не завершиться з меншим проявом Божої сили, ніж на початку. Пророцтва, які виконалися при злітті раннього дощу на початку проповіді Євангелії, повинні знову виконатися при злитті пізнього дощу під час її закінчення.
Це часи відради, на які чекав апостол Петро, говорячи: покайтесь та ж наверніться, щоби стерті були ваші гріхи, щоби настали часи втіхи від лиця Господнього, і щоби Він послав призначеного вам Ісуса Христа. Слуги Божі і сяючими святою ревністю обличчями поспішатимуть з одного місця до іншого, щоби звістити небесну вістку. Тисячі голосів проголосять це застереження по всій землі. Будуть творитися чудеса, хворі зцілятимуться, ознаки і чудеса супроводжуватимуть віруючих. Сатана також буде творити фальшиві чудеса, так що і вогонь зводитиме з неба додолу перед людьми. Отже, мешканці землі повинні будуть визначити власну позицію. Ця вістка буде поширюватися не стільки людською мудрістю, стільки глибоким переконанням Божого Духа. Докази вже були дані. Насіння було посіяно, тепер воно зійде і принесе плоди. Друковані твори, котрі розповсюджували місіонери, зробили свій вплив. Проте багатьом людям, на яких ця вістка справила велике враження, щось перешкодило до кінця пізнати істину і підкоритися їй. Тепер промені світла проникають усюди, істина постане у всій ясності, і щирі діти Божі розірвуть узи, які зв'язували їх. Сімейні зв'язки, церковні обов'язки тепер безсилі втримати їх. Істина дорожча за все. Незважаючи на сили темряви, які об'єдналися проти істини, велика кількість людей перейде на сторону Бога. Я, досліджуючи цю історію, це останнє застереження, чомусь переконаний, що усі телеглядачі, які дивляться передачу «Так говорить Біблія», вони можуть звертатися за відповіддю на будь-які питання, але й вони будуть у числі вибраного народу. І я хочу молитися про це, щоб Господь благословив усіх нас. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо за Твою безмежну любов, за Твою ласку і за Твою милість. Ми щиро дякуємо Тобі за Твоє спасіння, яке Ти приготував для всіх відкуплених і для нас, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти віддав своє життя, щоб відкупити нас, заплатити за наші гріховні борги. І сьогодні, коли диявол наводить нас на думку, що ми не маємо можливості на прощення, тому що ми великі грішники, то, Господи, Ти переконуєш нас, що Ти нас чекаєш і бажаєш прийняти.
Але Ти бажаєш нас прийняти тоді, коли ми приймемо Твої істини. І тому Ти даєш свої застереження для нас через своє Слово. Дай нам мудрості, Господи, полюбити і прийняти, і жити так, як Ти навчаєш. Прости нас, коли ми не слухали або коли чули і не робили так, як Ти навчав. І благослови нас, благослови наші сім'ї і родини, благослови нашу країну. Ми дуже просимо, Господи, щоб мир Твій запанував у кожному серці і милість Твоя нехай охопить усіх. А за все, що Ти дарував, і за спасіння через жертву Ісуса, Тобі слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Нехай кожна священна історія, нехай кожен пережитий досвід наближає нас до Бога. І я скажу вам, дорогі мої, якщо ви не використовували силу молитви, попробуйте робити це сьогодні. Станьте на коліна, відкрийте Господу свої бажання, відкрийте Йому своє серце, щоб Він міг зайти туди і панувати. Ви відчуєте той мир, ви відчуєте ту лагідність, яку Бог дарує. І я вважаю, що ви зробили це сьогодні для свого ж добра. Нехай благословить вас Господь. До побачення.